Нові провадження відкрило САП та НАБУ щодо розкішного життя сім'ї мера Тернополя. Шикарне весілля, віла в Маямі за два мільйони доларів, вантаж кримінальних проваджень, трьохсотвідсоткові премії, що в результаті вилилося в розслідування щодо невідповідності стилю життя заробленим коштам подружжя. Прізвище мера Тернополя Сергія Надала чи не щороку з'являється на новинних шпальтах. І кожне гучне звинувачення корупційне. Давайте поглянемо. Наприклад, за шістнадцятий рік Надал задекларував чотири і два мільйони гривень доходів і заощаджень своєї сім'ї за дві тисячі шістнадцятий рік, що не співмірно доходам. У сімнадцятому новий скандал. Тернопільська міська рада призначила Надалу щомісячну премію до зарплатні у розмірі триста відсотків. У грудні вісімнадцятого НАБУ відмовилося розслідувати провадження щодо мера за статтями зловживання службовим становищем, службова недбалість, приховування злочину, привласнення, розтрата або заволодіння майном. Хоча докази вище згаданого їм надавали юристи на чолі з місцевими активістами. Історій ще багато, про які можна почитати на місцевих пабліках. Там і рекетирство, і лобіювання інтересів своїх бізнес-партнерів. Проте перейдемо до найсвіжішої історії. Тернопільські журналісти провели масштабне розслідування та знайшли у Маямі шикарний особняк за два мільйони доларів, котрий належить доньці Сергія Надала. Звідки такі гроші, невідомо. Попереджаючи коментарі щодо грошей її новоспеченого чоловіка, тут мимо. З'ясувалося, що Рубен Родрігес працював в готелі і не мав засобів для таких інвестицій. Його сім'я також жила скромно, мати працювала продавчиною в кафетерії. Попри спростування цієї інформації міським головою у Фейсбук, який заперечував усі звинувачення, ця історія стала серйозним предметом розгляду та викликала інтерес органів влади українського та американського рівнів. Агентство з питань запобігання корупції звернулося у Державну службу фінансового моніторингу України задля подальшої перевірки фінансовим моніторингом США рахунків Анастасії Надал, а тепер вже Родрігес. Також здійснено запит у Ф Б Р з цією ж метою. Окремо були здійснені запити у прикордонну та митну служби США щодо перетинів кордону міським головою Тернополя. Слід зазначити, що НАБУ спочатку від цієї справи відмежовувалися. Отримані матеріали звідти направляли у НАЗК, а ті своєю чергою чекали здійснення певних процесуальних кроків саме від колег з бюро. Днями з Офісу Генпрокурора України отримано відповідь щодо реєстрації провадження одинадцятого жовтня двадцять третього року. Правова кваліфікація – незаконне збагачення.
Ми, в свою чергу, також звернулися до правоохоронних органів та продовжуємо пильно слідкувати за розслідуванням. Адже поки весь цивілізований світ став на захист України від російських загарбників, в цей самий час її зсередини з'їдає власна корупція.